Добровільна пожежна команда Олександрійської територіальної громади була створена у вересні 2022 року. В ній є 8 добровольців, обслуговують 15 населених пунктів, близько 10 тисяч населення. Всі добровольці у нас застраховані, всі мають комплекти одягу, шоломи, взуття. Була забезпечена спеціальним пожежним автомобілем ЛТ-50. І всі наші пожежники по визову, коли пожежа, всі збираються по телефону, виїжджають на всі пожежі вдень, вночі. Спочатку створення добровільної пожежної команди було зроблено більше 30 виїздів різної складності. Коли трава горіла, коли будинки горіли, сараї горіли. Серед добровольців пожежної команди є фахівці різних професій. Є директора, є майстри по ремонту автомобілів, є вчителі.
За фахом я майстер служби транспорту Рівнеобленерго, ПРАТ Рівнеобленерго. У 22-му році, в жовтні місяці, як була сформована добровільна пожежна команда територіальної громади села Олександрія, було пропоновано мені стати членом добровільної пожежної команди, а також командиром цієї команди. Наша команда бере активну участь в обласних та всеукраїнських змаганнях серед добровольців, де показують хороші результати, набувають професійного досвіду та займають призові місця, чим підтверджують свою підготовку та професіоналізм.